Скорпіони, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на листопад. Ваші дні народження починаються, вже почались. Я вас вітаю, всього вам того, що ви по-істинному бажаєте. Так? І все, що на благо і на краще вам. І так, Сонце асцендент, Венера, місяць у Скорпіоні. Послання для вас. Це та енергія, що вас супроводжує в листопаді, що являється вашим помічником і провідником. Так? Тотем, фамільяр. На що звернути увагу, скорпіони? Паж жезлів? На якісь новини, вхідну комунікацію, на те, що вас запалює, що викликає у вас такий запал, захват. Блогерство для когось. <laughs> На що звернути увагу скорпіонам в листопаді, що входить у ваше життя, чого остерігатись, уникати, як з цим взаємодіяти, як з цим бути. Ваш внутрішній стан. Чим порадує вас листопад? Порадувати може багато чим, але це ключове. Стосунки, відносини, партнерство. І тут уже в кого що вийде, на чому фокус, так? В чому пріоритет. Робота і фінанси. Готові? Так, не готові. Вісьмірка мечів. Ну, можливо, і готові, але я не знаю, куди далі. Да? Є відчуття обмежень в діях. Повторюсь, обмеження часто суб'єктивні. Так? Тобто в, в тій призмі сприйняття, в якій ви знаходитесь, ви не бачите виходу, але, ну, цілком можливо, що якісь зовнішні фактори також на це впливають. Добре. У вас гриф, чи сиф, чи гриф, зараз прочитаю. Досить цікава енергія, глибока для розуміння. І так, скорпіони, сиф звучить як нічого не витрачається. Навіть те, що здається огидним, має свою власну красу, і використання грифом залишків так само важливо, як і будь-який інший процес у природі, і є такою ж частиною великого кола життя. Послання духу стерв'ятника полягає в тому, що нічого не можна витратити даремно, тому що для природи все, що існує, має цінність. Навіть те, що здається нам гнилим і гидким, несе в собі потенціал перетворитися на щось корисне в собі і тепер вам нагадують, що жодне із страждань, які ви коли-небудь пережили, не було марним. Мудрість і проникливість, які ви отримали з досвіду, є талісманом, який допоможе вам на вашому шляху, куди б він вас не привів. Те, що гниє, лише змінює форму та, на, та живить насіння, яке ви маєте намір посіяти. Те, що розвалюється, перетворюється на матеріал, з якого виростає щось нове. Усе, чого ви найбільше хотіли б, від чого ви хотіли б відмовитись або вигнати із свого життя, має цінність як матеріал, який можна повторно використати, включивши його в нове життя, яке ви зараз створюєте із своїх мрій. Жоден біль не був марним і жоден досвід не був також марним, тому що у вас є сила спільно творити з цього щось набагато краще. Це чудова річ у вашому партнерстві із Вседухом. Вау, скорпіони, абсолютно ваша енергія. Енергія Плутону. І мені стільки всього ще є добавити <laughs> своїми словами, і я собі це дозволю. Про що йде мова в сифів, грифів, стерв'ятників? Принцип того, що вони ам, харчуються залишками, але вони виконують дуже цінну і корисну а, задачу в екосистемі, а конкретно в тому ареалі, в якому існують. І на перший погляд здавалося б, фу, а з іншого боку, вони що роблять? Зачищають, перетравлюють, очищують а, так, ареал, простір, середовище від продуктів розпаду. Ось. І це абсолютна енергія вашої планети-управителя, енергія Плутона, який відповідає за, а, от, скажімо так, перетравлювання, за цей процес розпаду, з якого вивільняється велика кількість поживних речовин, велика кількість енергії, яку ви в подальшому в цілому і направляєте на реалізацію. Так? Це такі собі ви очисники. І ви в собі в організмі також можете спостерігати ці процеси, ви чутливі до них. Так? От як вино, так, повинно бути витримане, так? От пройти певний процес. Ось. І це про вас в тому ж числі. І все, що особливо тут акцент був зроблений на ваш досвід, на те, що ви проживали, можливо, ці процеси були неприємні, ці процеси, вам від них, можливо, хотілося втекти, вмитись, відмитись, очиститись. Вони стали невід'ємною частиною того скарбу, який формується в вас, так, оцей алхімічний процес, оцей філософський камінь, який ви вирощуєте в собі із себе. Так? Прям цілий спіч. Ось.
Тепер на базі того досвіду і тих непростих процесів, які з вами відбулись, ви досягли певної якості. Ви тепер якість. Ось. Дуже гарно. Вау. І що? На що звернути увагу? На те, що новий рівень, Ієрофант, досвід є, ви його взяли, і тепер ви можете його абсолютно точно задіювати, так, на користь собі, і більше того, ви можете ділитись цим досвідом з іншими. Індивідуальний досвід, який можна задіяти під велику кількість аспектів і велику кількість ситуацій. На секундочку, Ієрофант. Потужно заходимо, скорпіони. Енергії тільця, близнюків. Конкретніше, ну тут в когось рівень, в когось а, статус, можливо, змінився. Тільця взяли рівень, дуже гарно, це ж ваша полярність. І партнерство. Дивіться, партнерство на, ну, з собою, скажімо, з дорослою частиною своєю, зрілою. Це раз. І два, це партнерство, яке на перспективу, на фундамент, на вірність, підтримку і взаєморозуміння. Зверніть увагу, що ви вже на цьому рівні. Можливо, ви тільки на початку цього рівня, але там, дивіться, які сходи догори красиві. Розумієте? Є ще куди йти, але у вас є вже необхідний для цього досвід. І розуміння, і мудрість. Що входить? Ваша енергія входить. О, чергову трансформацію вам підганяють. Ну нічого, це ж ваше. <laughs> Це ж ваше. А, я ще скажу так, у вас може відбуватися в листопаді чистка стосовно, ну, таких більш загальних переконань, чи тих переконань, які сформувалися у вас ем, на базі вашого розвитку, ну, який має відношення до авторитетних фігур чи соціальних якихось норм, так? Ось, шаблонів і все тому подібне. Буде з'являтись більше індивідуальності, скоріш за все. Так, тепер будете підмішувати в те, в якісь, знаєте, в такі, в методи, які працюють на всіх і для всіх, ви будете от додавати своєї, своїх спецій, я б так сказала, якоїсь своєї індивідуальності, своєї перчинки, свого погляду, свого розуміння. Ось, гарно, гарно.
Ну, да, тут вихід з трансформації, от змінились трішки, да? Як особистість, форматнулись чи ферментнулись. <laughs> Можуть якісь різко бути різкі, різко події вриваються, скоріш за все. Це як вихід з вашої трансформації. Ось, ем, потрібно буде швидко діяти, швидко реагувати. Ось. Хм, тут неоднозначно. Але не поспішайте. У вас дуже така, знаєте, історія цікава. З одного боку, вам потрібно, ага, вам потрібно зберігати помірний темп. Ось, і, ну, ви, правда, взяли досвід, але не рвіть землю. З іншого боку, відчувайте опору під ногами, коли рухаєтесь в сторону чогось. Так, знаєте, є відчуття того, що це як зелене світло, і от у вас бажання з усіх а, ніг рванути. Да? Ось. Чомусь побачила картинку з а, фільму «Форест Гамп», де він дуже довгий період знаходився в такій конструкції, яка обмежувала його рух, а коли зняли, так, він як стартанув, так і не міг зупинитися, всю дорогу біг. Ось. Тому <laughs> тут чомусь про це йде мова, що да, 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 задіюйте досвід, задіюйте цю мудрість, ось, ем, в тих питаннях, де вам потрібно бути, ну, різко реагувати, чи це стосується, повторюсь, певних новин, несподіванок і, ну, поїздок, допустимо, по роботі, якісь там ситуації, ось, робочі моменти. Тут тема точно йшла індивідуальності, чого остерігатись. Остерігайтеся цього аспекту учня, який постійно вчиться, постійно розвивається і не переходить до задіювання навичок, скажу так. Трійка пентаклів – це якась теж робоча може бути історія, колаба, співпраця, так, коло по інтересам. Щось будуєте ви тут на перспективу, можливо, школа якась, ну, типу, як ем, зараз. А чого? Тут ви ж йдете в фундамент, четвірку пентаклів. А як пройти? Місяць? Більше творчості, гнучкості? Ага, можете сильно конц... Угу. Знаєте, чого остерігатися? От є ця мова йде про це.
Як в мене проситься, ну, такий, досить не всім він може сподобатись цей приклад, але він дуже точний. Остерігайтесь того, що ви не відпускаєте, не вивільняєте приблизно, так? У вас іде процес, наприклад, ну, оцього переварювання, да? І ем, ви не вивільняєте, скажімо так, оцей надлишок, чи затримуєте в собі, так, ем, оці вторинні продукти, давайте скажу так. Кожного це по-різному може е, проявлятися, але оцей момент перетравлення і очистки ситуації, чи того, чим ви там займаєтесь, що для вас важливо, і стосунки, і партнерство, і робота. Ось, не заходьте в цю позицію зберегти побільше, накопичити, втримати. Розумієте? Не накопичуйте. Вам потрібно скидувати баласт, давайте скажу так, чи от надлишок певний. Йти в більшу легкість і в більшу таку м- потокову енергію, в глибину, я б навіть сказала, але не залипати в цій глибині. Зараз спробую пояснити ще. Тривога. Тут прям чистки, і це енергетичні, ну це чистки водою тут. Знаєте що? Детокс, наприклад. Більше, більше рідини. Пийте більше води, по-перше, і поменше тривог, що от ви втратите цю опору, наприклад. Королева жезлів. Вау! Більше проявляйте своє жіночу, дівчатам абсолютно йде інформація, свою жіночу сутність, свою природу, так? Оцю, ну тут прям магиня виходить, творчу креативну енергію. І всі, от, весь туман, всі ілюзії ем, прояснюйте на порозі, розсіюйте, прояснюйте для себе. Особливо, що скажу, важливо буде для чоловіків. Що стосується жінки у вашому оточенні, вам також необхідно остерігатись оцієї консерви в стосунках, взаємодії, оцієї стабільності, яка вже більше поглинає, ніж дає вихід на новий рівень партнерства. Ось. Якщо у вас є певні моменти щодо вашого подальшого шляху, вам у вашому оточенні якась жінка, і дівчатам, і чоловікам скажу, може допомогти прояснити Оцю ілюзію, чи от подолати певну тривожність, що стосується ваших ресурсів чи подальшого вашого розвитку, так, ну, стосовно там нерухомості, чи того, що ви будуєте на перспективу, так, того, що ви вже накопичили, в тому числі й досвіду. З допомогою жінки ця історія для вас стає більш проявленою, більш зрозумілою і чіткою. Так? А, а на внутрішньому, дивіться, що мова не йде про емоції, так? Ми на внутрішньому зазвичай що? Повинні ж емоції проживати, а ви проживаєте інтелект, тобто ви більше в голові знаходитесь в стратегії, в оцінці, в прогнозуванні певному. Ну, дещо така позиція, я б сказала, знову ж таки, як закрита система тут, а її потрібно трішки розконсервувати. Ну, може, у вас ще жінка теж на внутрішньому, яка в чомусь певною мірою в закритій позиції. Ну, така стратег. Тут іде аналіз, відсікання зайвого. Угу. Важко. Скорпіони, багато думаєте. Правда, голова ускладнює. Ви вже, подивіться, везете купу цього досвіду, вже от замудрили десь в якихось моментах. Вам правда, от про ця історія, де є дуже багато накопичених знань, накопиченої інформації, в цілому досвіду, який а, пора відфільтрувати. У вас тут фільтр. Тема листопада – це фільтр, фільтрація. Відділити зерна від плевел, так, і зайве викинути, винести, віддати, не знаю, інвест... ну, не те, що він... Зараз спробую пояснити. Залишити саму суть, саме ядро. Да? От як білочка, яка лускає горішки і дістає серцевинку, приблизно. Все зайве в утиль. Що вас порадує? Десятка пентаклів. Хороший фінансовий ріст або родина. Родинні зв'язки, колективні зв'язки. Якісь новини чи щось, що до дітей має відношення. Щось накопичене, велика кількість чогось накопиченого. І причому воно цілком проявлене. В тому ж числі накопичене минулими поколіннями, це, можливо, якийсь спадок. Ось.
Земля. Король мечів. Вау, у нас тут пара. У нас тут пара, на секундочку. Ну, скорпіони, це або ваш партнер, і вас порадує взаємодія з ним, чи те, як він вибудовує стратегію на перспективу, так, чи його відповідальність, ось, організація, дисципліна і все, що в цьому роді. Ось, або те, що ви через продумування, ну, так, стратегії поведінки і взаємодії з колективним, так, ви досягаєте бажаних результатів для себе. Ну, чоловікам, до речі, вдасться якось прогнозувати, гарно організувати все, що має відношення до ресурсів і до родини, да, до родинних зв'язків. А в стосунках виснажені, в обороні знаходитесь дещо. Дожимаєте, да? Ну, дивіться, тут була не одна спроба. Є відчуття того, що сили закінчуються, так? Але це на внутрішньому потрібно підвести межу. Да? От королева мечів, вона от прям все розставляє по своїм місцям і підводить межу. Скорпіони, дівчатам актуально підвести якусь межу в стосунках і вийти на новий рівень, я б так сказала. Так? Ем, чоловікам також актуальна ця історія з тим, щоб дожати, підвести межу і вирости. Але у чоловіків скоріше по ресурсам історія і по родинним питанням, паж кубків. Ну, скажу так, багато, в принципі, може бути виснаження пов'язано з дитячими енергіями чи з тим, щоб втілити а, бажане. Та? Ну, і як і чоловіки, так і жінки є відчуття, що ви дуже захищаєте свою внутрішню дитину. Ось, ем, якусь вразливу свою частину, так, ем, в надмірній обороні знаходитесь. І тим же самим можете перекривати собі оцей творчий потік, креатив і все тому подібне. Тому що за креативність і творчість якраз відповідають наші внутрішні діти. Коли ми даємо, даємо їм свободу у самовираженні, так, але з підтримкою, так, в вірне русло скеровуємо цей творчий потік. Це не про вакханалію приблизно, чи про анархію, да? <laughs> Ось. А коли ми складаємо цим своїм внутрішнім дітям і нашим дітям в першу чергу Підтримку і проводимо їх як за руку, так, допомагаємо їм розкривати оцю свою уяву. І це, в першу чергу, по відношенню до вас. Ем, ну, тут може бути якась комунікація по партнерству, яка вас напрягає, скажу так. Чомусь ви остерігаєтесь м- удару чи що. Можливо, хтось навпаки а, тривожиться в тему того, щоб не поспішати, не хоче поспішати з вас, аби, знаєте, ну, наломити дров приблизно ось так. Типу, все своїм темпом іде, правильно, але, повторюсь, не застрягайте, це важливо. Знаєте, можете це перестрахуватись занадто приблизно. Що ж застрягли, так перестраховувались, так, ну, не хотіли, ну, скажімо так, зробити неправильний вибір, неправильне рішення прийняти, що зрештою вся ця історія встає, так? Ну, от, сильно заземлюється, немає зрушення. От цього остерігайтесь в тому ж числі. По роботі ростете, ви щось вирощуєте, процес іде і будьте в цьому процесі. Ось. Воно вже вкорінилось і є росточки. Поки що плодів не бачу в певних моментах, але ну, саме те, на чому у вас акцент по роботі зараз. Ще ідеї приходять, які ви живете, живете ідеями, скажімо, робочі моменти від, ви підживлюєте, підхарчовуєте. Ну, ніби є мотивація, це добре. І варіанти. Знаєте, я в когось бачила схоже, тільки не пам'ятаю в кого, якогось знаку. Продовжуйте, підтримуйте, от є, що на уяві, переводьте в дію в робочих моментах. Може виникнути якась така віртуальна у вас історія, що з роботою пов'язана, і ви туди вкладаєтесь. Хтось знаходиться ще в моменті очікувань. Ви як очікуєте якоїсь ідеї, яка дозволить вам, ну, яка підсвітить вам, так, ваш подальший рух.
Ем, я бачу зв'язку цікаву. До вас по роботі прийде ідея, яку ви інтегруєте, скоріш за все. Ось, ідея досить творча. Це, цю ідею, звичайно, вам підкине ваша уява, ваша внутрішня дитина. Дайте їй проявити цю ідею для вас. Так? Не впирайтеся в позицію того, а наскільки це практично, чи що мені з цього буде. Дайте цьому бути. Десятка кубків. Кажу, в когось е, фінанси від близького оточення, з близьким оточенням чи з гармонічними енергіями в колективі. Можливо, це якась спільнота, звідти йдуть до вас ресурси. Ну, дійсно, от і бачите, як цей сиф. Він живе в певній спільноті, в ареалі, так, і от отримує з того свій е, відсоток. Так? Можливо, це партнерські фінанси чи фінанси, ну, які проходять через вас, давайте скажу так. Щось осідає, розумієте, про що мова йде? Ви закріплюєтесь в позиціях. Угу. Тут є процвітання. Не бачу як такого ресурсу, але четвірка жезлів цілком говорить про те, що якщо у вас своя справа, вона процвітає, ви сильні в своїй позиції, і ви на своєму місці, і вас оточують, ну, гарні енергії насправді, які якби сприяють вашому фінансовому розвитку. Ось, тому не бійтесь а, певною мірою йти далі, вкладатись далі, розвивати щось, інтегрувати якісь свої наміри, ідеї. Не залишайтеся в позиції збереження, вам тут прям вперед. Щось своє таке близьке вирощуєте. Повторюю, що ресурси в тому ж числі можуть йти від родини чи від стосунків. Але насправді мова про те, що ви, коли от в близь-, в оточенні, яке вам гармонічне, чи коли ви займаєтесь саме тим, що вам подобається, коли ви цю свою творчість випускаєте на волю, то у вас, відповідно, і потік іде ресурсний. Дякую за увагу, скорпіони. Гарного вам листопада. За бажанням залишайте зворотній зв'язок. До нових зустрічей. Па-па!